Вітаю всіх, друзі. Після того, як командувач об'єднаним угрупованням окупаційних військ Російської Федерації в Україні генерал армії Суровікін з дуже грізним і серйозним виразом обличчя майже в прямому ефірі під телекамери обґрунтував необхідність виведення російських солдат з правобережної Херсонщини і залишення Херсону. І після того, як генерал армії, міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу з точно таким самим серйозним і грізним виразом обличчя віддав наказ на проведення відповідного маневру з правого берега на лівий берег, в Україні знову актуалізувалася проблема договорняка. А в рамках актуалізації цього договорняка у нас підняли питання таємних домовленостей, які мають бути реалізовані на перемовинах. Тема перемовин є цими днями надзвичайно популярною. Її піднімають абсолютно всі засоби масової інформації, не тільки в Україні і за кордоном. І я хотів би висловити свою точку зору, тому що я часто категорично не погоджуюся з оцінкою ситуації українських засобів масової інформації, медіаекспертів, лідерів громадської думки, політиків і так далі. В тому числі мені не подобається інтерпретація від закордонних ЗМІ по перемовинах. Тема перемовин зараз є надзвичайно гарячою. В якійсь мірі вона проста, в якійсь вона складна, і у нас, як завжди, там, де просто, намагаються складно пояснювати і заплутувати, ну і навпаки. І от я почну по порядку. Перше, з чим я категорично не погоджуюся, це з тим, що президент України Зеленський прагне перемовин. Зеленський не прагне зараз перемовин, це треба визнати. Чи тиснуть на нього, чи впливають на нього, і наші там закордонні партнери, і Російська Федерація так намагаються впливати, але поки що він не піддається цьому тиску. Я поясню це наступним чином. Очевидно, що Андрію Єрмаку, ну і Зеленському, і взагалі в Офісі президента вже не дуже подобається бути шестерками у Козака чи у кремлівських політиків. Їм подобається представляти народ, який перемагає ворога. Це набагато більш приємно і більш перспективно. Тому Зеленський, як на мене, не прагне перемовин. Він хоче розбити ворога. І це тут не тільки прагнення там слави чи якогось там комфорту, це, ну, так диктує інстинкт самозбереження. Тому що всі розуміють, що Російська Федерація хоче взяти паузу для того, щоб перегрупуватися і нанести черговий там сильний удар. Цілком можливо, що і по Києву.
Наступний момент, з яким я категорично не погоджуюся, це з тим, що Російська Федерація і Сполучені Штати Америки діють узгоджено. Нічого подібного, вони не діють узгоджено. Потім, США насправді має інтерес до перемовин. Але причини цього інтересу, зовсім інші. Тому вона діє м'яко і акуратно. Російська Федерація має свої принципово інші інтереси до перемовин. І на заключення наступна теза – це сторони діють відповідно до своїх сил і використовуючи свою агентуру. Російська Федерація працює окремо своїми агентами впливу, а вони є підпільними, негласними, неочевидними. А Сполучені Штати діють своїми агентами впливу, як правило, це офіційні особи. Зараз Україну часто почали відвідувати. Навіть зараз, от нещодавно відвідав представник Сполучених Штатів в ООН. Я забувся, як її звати, це не так важливо. Тобто не єдиним Салліваном, і хто до нас що тут приїжджає. Що треба розуміти і як відрізняються пропозиції щодо перемовин відповідно до суб'єктів, до сторін. Сполучені Штати Америки діють дуже м'яко. Я вважаю і продовжую вважати, що вони є заручниками доктрини постійного ведення діалогу. А безперечно, вони не хочуть визнати, що вони не бажають перемоги на полі бою, тому що це ламає доктрину і говорить, обґрунтовується наступним чином. В принципі, для 95% людей це заходить і вони це приймають. З Путіним треба постійно перебувати в діалогу для того, щоб він не натиснув червоної кнопки і не наробив дурниць, для того, щоб він не відчував себе покинутим на призволяще, без уваги, ображеним, інакше він застосує ядерну зброю. І тому повинно постійно демонструвати здатність до перемовин. Сполучені Штати Америки більшість, основну ініціативу беруть на себе і періодично з ним спілкуються. Салліван там, чи ще хтось спілкується з Кремлем, з Путіним. А нам пропонують якби, просто сказати, що теоретично ми там можемо. І остання конструкція, яка дає мені підставу вважати, що політичні еліти індоктриновані в абсолютно хибну філософську концепцію, це обґрунтування необхідності пом'якшити переговорну позицію для того, щоб дати сигнал якимось там країнам Латинської Америки і Африки, тому що вони дезорієнтовані, а коли вони краще зорієнтуються, то, мовляв, вони цілком можливо навіть стануть на позицію України. Ну, м'яко кажучи, це смішно звучить і дуже непереконливо, і зайвий раз дає мені підстави стверджувати про те, що Сполучені Штати Америки придумають бодай що, аби ми погодились на те, що перемога буде досягнута не на полі бою, а шляхом підписання, так як, в принципі, це десь там було в Другій світовій війні. Звичайно, нібито з Гітлером ніхто не сідав, знайшли спеціального генерала, з яким сіли і підписали, але треба щось підписувати. Не можна просто так розгромити армію, вигнати і все на цьому. І сказати, тепер там платіть нам репарації чи займатися там самі своїм Кремлем. Ось, ми маємо залишатися стороною, нам підшукають зручного представника з протилежної сторони, з яким можна сісти і це зробити. Ну, в принципі, виглядає так, ну, більш-менш. А тепер найбільш цікавіша частина цього відеоблогу – це агенти, через які працює Російська Федерація. Я дякую своєму товаришу Олександру Новохацькому. Він, в принципі, навів мене на дуже цікавий слід і попросив мене, щоб я проаналізував всі заголовки і назви, як представляють засоби масової інформації ситуацію навколо перемовин і навколо коментарів. УНІАН, Українська правда, от я звернув увагу на фабрику новин. І ви знаєте, я грішив на те, що у нас, ну, в основному працюють через таких, як Женя Кісільов, Євген Кісільов на 24 каналі, там через Латиніну Гаррі Каспарова і ще так далі. Але не так все просто з'ясувалося. Я подивився на заголовок «Фабрика новин», 7-хвилинний сюжет. Я, ну, мабуть, це нарізка, не так важливо. І там наступний заголовок. Президент Сполучених Штатів Байден надіслав Джейка Саллівана, радника Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки, в Україну для того, щоб він поставив Зеленського на місце і примусив його там до перемовин. Я дуже так приблизно передаю, але заголовок цього синхрону або цього фрагменту розмови між Гаррі Каспаровим і Євгеном Кисельовим привертає увагу. Причому він не просто говорить, так він сформульований, не просто нас залякують чи примушують до перемовин, а просто ставлять до відома, що от Сполучені Штати Америки нас поставили до відома, що ми мусимо ось сідати за перемовини після звільнення Херсону. І це все, значить, обумовлюється небезпекою ядерної атаки. Я не полінувався, передивився цей 7-хвилинний відеоролик. І мушу зняти свої звинувачення на адресу і Євгена Кисельова, і Гаррі Каспарова. Нічого подібного вони не говорили. Незважаючи на те, що довіри у мене до них немає. І це говорить про наступне, про дуже небезпечну річ. Наші засоби масової інформації в Україні просто перенасичені кротами і агентурою Кремля. УНІАН відрізнився, окрема тема. Олег Жданов у себе у відеоблозі, відповідаючи на запитання, сказав наступну фразу. Я не полінувався, все відшукав, все передивився, щоб не бо я знайомий з Олегом Ждановим, я поважаю цю людину, не хочу її обмовити ніяким чином. Він сказав, що у нього є відчуття, що у Зеленського є домовленості про те, що ми якось будемо специфічно працювати по Російській Федерації. В Крим ми не йдемо, у Зеленського є домовленість не атакувати Крим, все до стану до 23 лютого цього року. Тому ми не заходимо в Донецьк і в Луганськ. У мене є інформація від людей з Донецька, що українські війська стоять на околицях Донецька. Це, я забувся, який там район, Октябрьський, не Октябрьський. Ну, це так, якби що в Києві порівняти якась Троєщина, чи там Борщагівка, Софіївська, чи просто Борщагівка, там стоять українські війська і не заходять в центр. ДРГ ходять, доходять дуже глибоко в Донецьку і так далі, але Донецьк ми не беремо. І ніхто не може зрозуміти, чому і як. Так, принаймні, мені, ну, про це повідомляють. Що я мушу сказати і як я маю прокоментувати ситуацію по Криму? Мені точно відомо, що у Петра Олексійовича Порошенка, у нашого сивочолого гетьмана, було 100% зобов'язання, такі, про які говорить Жданов. Причому УНІАН посилається і пересмикує відповідь на запитання Жданова, де він говорить, що у нього є відчуття, повторюсь, є просто відчуття, що є якісь такі таємні домовленості. Це все відбулося при зустрічі з французьким послом в Україні, де він якби повідомив, що нібито Франція має зобов'язання від Зеленського не атакувати Крим. Ну, це французькі можуть бути абсолютні якісь там провокації, і це їх там вологі мрії, що ми не будемо атакувати Крим. Це зовсім не означає, що це так є насправді. І це було сказано так побіжно в рамках підозр, але це не було твердження. Натомість УНІАН виносить це все як в доконаний факт, що Жданов посилається, Жданов популярний експерт, і це все розкручується по інших медіа і так далі, мовляв, що ось так-то і так-то. Це абсолютно кремлівський слід, і це абсолютно російське схиляння до перемовин для того, щоб тиснути на Зеленського і тиснути на українське суспільство. Це з одного боку, а з іншого боку подати для частини світу – Індії, Латинська Америка, Африка і так далі, наступне повідомлення. Там ж ніхто не розбирається в територіях Крим, що, чий і так далі. Нібито є якісь конфліктні території. І Російська Федерація хоче представитися, хоча в якійсь частині світу, що вона пропонувала мир. А Україна цей мир відкинула, і вона винна в усьому. Це для цього робиться.
Тобто Російська Федерація працює, в неї цільова аудиторія зовсім інша. Це Латинська Америка, це Африка, країни Азії. І вони намагаються через кротів і через кремлівських агентів, яких повно в «Українській правді», я підкреслюю це, «Українська правда» цим займається, тенденційно підбирає матеріали з Вашингтон Пост, тому що то не редакційні такі статті, базові статті. УНІАН цим займається, навіть «Фабрика новин», яка, я їх не міг запідозрити в цьому, і український простір просто перенасичений ось такими заголовками і коментарями, які, в принципі, відповідають, як у нас модно зараз сказати, кремлівським або російським наративам, які хочуть переконати частину землі нашої планети, Африка, Латинська Америка і Азія, у тому, що нам пропонували мир, а це ми не захотіли. І голод, і всякі отакі речі, це лежить на... Це провина української сторони. Такий у них якби напрямок. Мене непокоїть і мене дратує те, що у нас така кількість російської агентури, причому в засобах масової інформації. Це дуже чітко, я ж кажу, видно по заголовках і по пересмикуваннях. Як вони інтерпретують Жданова, як вони інтерпретують навіть оцих людей, які в мене сумнів є, це Каспаров, Латиніна там, чи Євген Кисельов. Це важливо розуміти. На завершення, ну, що я хочу сказати, на що треба звернути увагу. Візити часті, які сюди зараз робляться представниками Демократичної партії, вони також пов'язані з спробою переконати Зеленського в тому, що Сполучені Штати Америки будуть продовжувати свою антикорупційну політику і будуть зачищати українські еліти. Сюди відносяться Фірташі, сюди відносяться Коломойські, і сюди, там, я думаю, Ахметов і всі інші. Я думаю, питання ДТЕКу теж буде розв'язано, і Зеленський змушений буде, і це правильно, в принципі, націоналізувати, а далі як буде, я не знаю. Головне, щоб це не переходило до інших Ахметових, тільки з якимись британськими прізвищами. І цей процес теж він буде йти. Цим я пояснюю, цим мені якби повідомляють, пояснюються часті візити американських гостей сюди в Україну. Яка кінцева мета, ну, мені невідомо. Я думаю, що зв'язку Єрмак-Зеленський не буде розірвано. Занадто там багато вже якихось емоційно-чуттєвих зв'язків, занадто там Єрмак комфортний. І більше того, я думаю, що Єрмак буде робити вигляд, що то був не він, І він не продавав гуманітарку, і він вже буде зовсім іншим. Ну так, принаймні, це все виглядає. Тому підсумок наступний. Зеленський не прагне ніяких перемовин, а Російська Федерація працює абсолютно автономно, окремо, не в зв'язці зараз з Байденом, Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати насправді натякають легенько на перемовини, але вони це роблять з якихось там своїх там філософських розумінь правильності життя. Російська Федерація преслідує зовсім іншу мету. З одного боку, вона хоче насправді якимось чином шантажем через нібито ядерну загрозу, якщо не буде перемовин, добитися перемир'я на 2-3 місяці для того, щоб перегрупуватися і посилитися за цю зиму. З цього боку, а з іншого боку, вона працює з цільовою аудиторією Африка, Латинська Америка, азійські країни, аби переконати в тому, що вона є миролюбива країна. І, в принципі, її це влаштовує. Це досить потужна і серйозна гра, тому що там знаходиться значна частина населення. Якщо вони розуміють, що вони втратили англосаксонський світ, то ну, нічого страшного, це не більшість. Да? Більше того, ситуація з Папою Римським показує, що Росія працює потужно. Якщо Папа Римський вже згадує про Достоєвського і розказує про те, що це найманці є збочинцями і цими садистами, а російський народ не є, тому що у нього був там Достоєвський. Ось така ситуація на сьогодні. Це те, що я хотів сказати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.